Справа у тому, що під час акції збору гуманітарної допомоги для військових та переселенців на Південному бульварі, яка відбувалася 20 липня, до організатора акції Оксани Олексієнко підійшов молодий чоловік і запропонував свою допомогу.
Спитав, що ми тут робимо, як проводимо акцію, спитав, хто ми, звідки, і запропонував закупити бронежилети і передати їх воєннослужбовцям. Єдина була умова, щоб їх передали особисто в руки тій людині, яка цього потребує.
Як каже Оксана Анатоліївна, розмова з чоловіком була забута, адже було дуже багато роботи з приводу допомоги вишнівським хлопцям, які перебувають на сході, та біженцям. Але в п'ятницю вранці неочікувано надійшов дзвінок.
Дивлюся, це людина, яка залишила свій телефон, він каже: я хочу до вас підійти. Я думала, людина хоче на розмову розпитати, кому що як. І коли я була дуже приємно здивована, коли побачила, що він стоїть з величезними сумками і несе бронежилети. Людина сказала, він сказав, він пообіцяв і він приніс.
Як повідомила Оксана Олексієнко, вдвічі більше стало приємно, коли дізналася, що це вишнівчанин, який проживає на південній стороні і звати його Андрій Цеховський.
Він пообіцяв, він це зробив. Зробив це абсолютно безкорисно. Коли я просила йому там дати свої дані чи розказати про себе, він абсолютно відмовився. Він сказав: ні, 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 це зробив з чистого серця, мені абсолютно нічого не потрібно. З великою силою я просто узнала про його прізвище, ім'я по батькові, тому що він взагалі навіть не хотів, щоб про це говорили.
Кошти Андрій Цеховський зібрав разом з колегами зі стоматології «Оптима». Ці бронежилети передадуть особисто до рук тим хлопцям, яких будуть відправляти на схід.
Я дуже вдячна таким людям, які просто так від чистого серця допомагають всім, чим можуть, нашим хлопцям, нашим воєннослужбовцям, яким ми знаємо, дуже нелегко. І ми знаємо всі кошти цих бронежилетів, вони справді дорогі.
Нагадуємо, що акція по збору гуманітарної допомоги для української армії та переселенців продовжується. Ви можете звертатися за адресою вулиця Вітянська, 13, квартира 10 або до кабінету 4 Вишневої міської ради.